Комунарський район Запоріжжя, 74-й мажоритарний округ. Станом на 20 вересня офіційно свої кандидатури на цій ділянці у ЦВК зареєстрували лише Валерій Баранов та Валерій Крайній. Обидва самовисуванці. Голова Запорізької облдержадміністрації виконав обіцянку балотуватись без підтримки партій. Натомість Валерій Крайній присутній в офіційному списку кандидатів від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Колись пан Крайній очолював обласну організацію «Батьківщини». Претендентом на мандат у цьому окрузі від блоку Порошенка може бути Петро Сабашук, відомий у Запоріжжі підприємець. «Батьківщина» ж висуває полковника у відставці Романа Нікішина. А від партії «Справедливість» балотується Наталія Завгородня, очільник цієї міської партійної організації.
Фамилии, люди, которые могут претендовать. Ну, прежде всего, это Петр Павлович Сабашук. Вот, он баллотируется в 74-м округе, баллотируется не в первый раз. И надо сказать, что в 2002 году он был оппозиционным кандидатом, баллотировался при поддержке «Нашей Украины» Виктора Ющенко. И единственный, если мне не изменяет память, кандидат в городе Запорожье, который, ну, победил провластного кандидата. Поэтому у него есть авторитет на округе. В 2006, напомню, что у нас были выборы по спискам, и он уже как бы не баллотировался. А в 2010 году он проиграл совсем немного Сухому. Можно говорить, что у Сабашука на округе есть определенная электоральная база, определенная электоральная история. И вот из всех кандидатов, которые там выдвинулись, несмотря на то, что там планирует и губернатор выдвигаться, и Крайний, он представитель предприятия «АвтоЗАЗ», не один год там работал, был депутатом, два созыва, если мне не изменяет память, Верховной Рады, то я бы вот, ну, на сегодняшний день как бы Сабашука видел бы победителем.
75-й мажоритарний округ Запоріжжя, Ленінський район. Серед офіційно зареєстрованих кандидатів тут поки що троє самовисуванців: Віктор Кириченко, Наталія Колодій, суддя обласного господарського суду, та підприємець Іван Синенко. По цьому округу має висунути свого кандидата партія «Сильна Україна» Константина Гургуру. А Олександр Прядко, директор приватного запорізького підприємства, виступає від «Справедливості». Від блоку Порошенка буде балотуватись громадський діяч та активіст місцевого майдану Ігор Артюшенко. За неофіційними даними, свою кандидатуру може представити і колишній регіонал Сергій Кальцев. А від «Батьківщини» – виконавчий директор страхової компанії Олександр Рабцун. На думку експертів, саме між останніми двома може бути конкуренція.
Фамилия Кальцев на слуху у людей, и от этого никуда не денешься. За 12 лет активного участия в политике Владимира Федоровича и Сергея Федоровича у них Выработалась, так сказать, ядерный электорат, который голосует за них всегда и будет голосовать за них. Вторым бы я бы поставил Рабцуна. Значит, это представитель Батькивщины, это человек, который не один год проработал на комбинате «Запорожсталь». Сейчас он достаточно активно там, скажем, эксплуатирует патриотическую тему. Там он один из тех активистов, которые организовали сейчас, роют окопы вокруг Запорожья там и так далее.
Та на думку політолога, у активіста Майдану не дуже багато шансів на перемогу на окрузі.
Артюшенко никогда не работал ни на одной хозяйственной должности. Артюшенко никогда не был депутатом. То есть, возможно, кто-то это посчитает, ну, как бы определенным плюсом, что человек как бы не был во власти. Но, с другой стороны, минусов здесь намного больше, потому что если у человека нет опыта работы, то опыта взаимодействия с органами государственной власти, которые должны решать эти проблемы, то далеко не факт, что у него это получится.
76-й мажоритарний округ знаходиться в Орджонікідзевському районі Запоріжжя. Тут поки не зареєструвалось жодного кандидата. За неофіційними даними, претендуватиме на мандат ректор Запорізького національного університету Микола Фролов. Нині виступає від блоку Порошенка. А от від «Сильної України» колишній регіонал, директор виробничо-торгової компанії Микола Оніщенко. Інтереси «Батьківщини» представляє голова Михайлівської сільради Вільнянського району Вадим Вишинський. Балотуватись по цьому округу планує й колишній міський голова Євген Карташов. Від політичної сили «Справедливість» висувають Сергія Кузьменка, депутата Верховної Ради України другого і п'ятого скликань.
У Онищенко шансов немного, прежде всего, потому что есть у него достаточно сильные и серьезные конкуренты, о которых мы говорили, Фролов и Карташов. Я бы назвал еще Пшигодский, который, очевидно, пойдет самовыдвижением в этом же округе. То есть он неоднократно выигрывал, и в том числе в 2010 году в городской совет округ, по-моему, мажоритарный, в Орджоникидзевском тоже районе, тоже есть электоральная база. И на выборах 2012 года Пшигодский занял второе место, уступив Карташову.
77-й округ, Шевченківський район міста Запоріжжя. Від партії нинішньої влади тут підприємець Олександр Леховіцер. «Батьківщина» ж висуває депутата Запорізької міськради Віктора Острянського. «Сильна Україна» та «Справедливість» кандидатів на цьому окрузі не представили. Натомість поки що єдиним зареєстрованим претендентом на мандат є генеральний директор «Мотор Січі» В'ячеслав Богуслаєв.
В 77-м округе есть явный фаворит Богуслаев Вячеслав Александрович. Надо понимать, что Как бы Града Мотор Сич является не только районно образующим предприятием, содержит практически всю инфраструктуру района, значит, ну и градообразующим. На предприятии работает очень много людей, несколько тысяч человек, у каждого есть родственники, семья, и все это электоральная база генерального директора.
78-й мажоритарний округ знаходиться у місті Бердянськ. Кандидат від «Батьківщини» тут підприємець Олена Мартищенко, від блоку Порошенка Ірина Євстаф'єва. У ЦВК жоден з них поки що не зареєстрований. Сильна Україна та партія «Справедливість» не заявили тут своїх кандидатів. Відомо, що на цьому окрузі балотуватимуться Петро Гончарук, нинішній заступник голови Запорізької облдержадміністрації, та Олександр Пономарьов, нардеп України сьомого скликання.
И фаворитом здесь, на мой взгляд, являются два человека фаворитами. Это Петр Адольфович Гончарук. Он легко выиграл выборы в областной совет, которые были в прошлом году, там довыборы были на округе в городе Бердянске. Пономарев тоже не первый год, скажем, принимает участие в выборах. Последние выборы выиграл. У него тоже есть электоральная база, у него есть финансовый ресурс, у него есть определенный административный ресурс и ну, все шансы на победу. То есть вот между этими двумя.
79-й округ центром у місті Василівка. У ЦВК є вже три офіційні кандидати-самовисуванці. Діючий депутат Верховної Ради Володимир Бандуров, Віктор Пріт, засновник запорізької взуттєвої фірми, та киянка Людмила Тимченко, що працює у Комітеті Верховної Ради з питань правової політики. Від партії ще не зареєстровані та можливі кандидати – запорізький свободівець Віталій Подлобніков та претендент від «Батьківщини» депутат Запорізької обласної ради Олег Мних.
Сельские округа, скажем так, они достаточно сложны, а этот сложный вдвойне, потому что тут есть и городское население, здесь есть и чисто сельское население, есть город-призрак, назовем что ли его, значит, это который под Васильевской, Степногорск, да, то есть эту проблему тоже надо решать, и то есть там тоже живут люди.
Блок Порошенка своїх кандидатів сюди не висував через домовленість зі «Свободою», адже на з'їзді партії було заявлено, що вони підтримують узгоджених депутатів від «Свободи».
Здесь основная борьба развернется вот на сегодняшний день из тех, кто либо зарегистрирован, либо планирует. Это Мных, депутат областного совета от «Батькивщины», и Бандуров, это действующий депутат Верховной Рады.
80-й мажоритарний округ, місто Мелітополь. Тут офіційно зареєстрованих кандидатів ще нема. Можуть взяти участь у виборчих перегонах нардеп сьомого скликання Євген Балицький, кандидат від «Батьківщини», депутат Мелітопольської міської ради Марина Сажнєва, від блоку Порошенка Сергій Мінько, секретар Мелітопольської міськради, від «Сильної України» Світлана Ільчук. Ще один можливий претендент – Тарас Генов, депутат міськради від Комуністичної партії.
Город интересен тем, что Ну, на протяжении последних лет там постоянно идут какие-то скандалы. Мы знаем, что там мэр то ли сидит, то ли не сидит под домашним арестом, есть власть или нет этой власти. Исполняющие обязанности поменялось их там за последний год, по-моему, два или три человека.
81-й округ охоплює місто Токмак, Веселівський, Михайлівський, Приазовський, Приморський та Якимівський райони. Станом на 20 вересня тут зареєструвався лише один кандидат-самовисуванець – запорізький бізнесмен Дмитро Швець. Ще не зареєстровані партійні висуванці від блоку Порошенка – мелітополець Олександр Волков, у колишньому ударівець. Сильну Україну представляє депутат Приморської міської ради Андрій Райков, колишній член партії регіонів та директор агрофірми у Запоріжжі. Кандидат від «Батьківщини» Олександр Дудка. Ходили чутки, що самовисуванцем може спробувати щастя і діючий депутат від округу Артем Пшонка. Проте політолог каже, навряд чи.
Единственный округ в Запорожье, где не идет действующий депутат, потому что там был Пшонка. Вот Артем Викторович по понятным причинам он не будет баллотироваться в этот раз, поэтому, в принципе, тут достаточно много выдвинулось тех людей, которые, ну, хотят побороться уже даже на сегодняшний день. Там мы можем видеть и Дмитрия Швеца, и Дудку, депутата областного совета, и Волкова, предпринимателя из Мелитополя. Значит, ну вот они, наверное, и есть главные фавориты.
82-й округ у Пологах. У ЦВК зареєстрований лише один самовисуванець – Владислав Куценко, помічник міністра юстиції та активіст Запорізького майдану. «Батьківщина» представляє тут свого кандидата – депутата Запорізької районної ради В'ячеслава Колесникова. Від блоку Порошенка висунуто голову обласної організації партії «Удар» Вадима Кривохатька.
Угу.
Від партії «Справедливість» – Тетяна Шмаровоз.
Ну, Батькивщина выставила Колесникова, это депутат Запорожского районного совета, еще один депутат Запорожского районного совета тут же баллотируется Куценко. Оба этих парня входили, значит, в свое время в Батькивщине были. Оба входили в команду Соболева Сергея Владиславовича. Я не знаю, для меня как бы загадка, почему они оба оказались на одном округе. Возможно, что они поссорились между собой, что-то не поделили.